Вітаю, це програма «Схеми», спільний проект Радіо Свобода та Першого національного. Щотижня ми розповідаємо про корупцію, зловживання владою та службовим становищем задля власної вигоди. Показуємо справжній стиль життя чиновників, що не відповідає доходам державного службовця. Розповідаємо про поступ у боротьбі з незаконним збагаченням можновладців. Нарешті запрацював новообраний парламент. Призначення уряду, розподіл комітетів – це першочергові завдання депутатів. А що відбувалося за лаштунками нової ради у перші дні її роботи? Про це репортаж нашого журналіста Сергія Андрушка.
В Україні запрацювала нова Верховна Рада. Ми поспілкуємося з новими і старими обличчями парламенту. У новій Верховній Раді поповнення депутатів з прізвищем Балога. Тепер їх буде вдвічі більше. В попередньому скликанні було дво, двоє братів Балог.
Не мішай тут
Цього, в цьому скликанні чотири братів Балог.
розмах, вам кажеться, так? Все залежить від того, що ми ж не пішли по списку в якусь політичну силу, пішли в поле, люди підтримали. Тому тут нічого такого нема дивного.
У вас просто своя фракція Балог у Верховній Раді.
Ну, міні-фракція, можливо, так. <laughs> Але я радий, що є підтримка, і тут нічого цього, мабуть, поганого немає.
А це нормально ви вважаєте, коли родичів, родичі в парламенті от опиняються?
З якої точки зору ви це питаєте? Чи нормально, чи ненормально?
Ну, чи це традиція цивілізованих країн, на вашу думку?
Ну, якщо взяти Америку, то ми бачимо там, бувши вже два були президентами, третій на підході.
Двоє депутатів, рідних братів Віктора Балоги, Павло та Іван, менш говіркі. Іван вперше депутат. Радіо Свобода, Сергій Андрушко, скажіть, а ви вперше в парламенті?
Пізніше.
А?
Пізніше, бо дійсно вперше.
Скажіть, а от навіщо, на, на що вам бути народним депутатом? Радіо Свобода, Сергій Андрушко.
Пізніше. Можна пізніше?
Ну, просто дайте відповідь, навіщо вам бути депутатом?
Странний ви чоловік.
Про династію Бушів згадує і новий молодий політик Олексій Порошенко, син чинного президента України.
Звичайно, ця сама от історія, коли там династії політиків, вона є на Заході, вона є в Америці, та сама династія Бушів дуже відома. Тому, знаєте, мені все здається, залежить від конкретних людей.
Знову в парламенті родина Льовочкіних. Сергій, що довгий час керував адміністрацією президента Януковича, та Юлія була членкиною фракції партії регіонів. Вже за нової влади вона придбала собі острів в елітному містечку під Києвом Конча-Заспі. А як опинився в вашій родині острів?
А ви знаєте, це треба спитати у моєї сестри, але про те, що мені відомо, він був придбаний на вторинному ринку у відповідності з діючим законодавством України. Це абсолютно прозоро. Більш того, вона опублікувала документи про його купівлю. Вони всі були навіть на, на найрейтингових сайтах. Я бачив там і на «Обозревателі», і на «Українській правді», і на «Уніані», і на «Українських новинах».
За яку суму було придбано?
Це треба в неї спитати, але там ринкові ціни, там було кілька, навіть десятків угод, тому що земля була консолідована маленькими шматочками. У вас є питання по темі роботи Верховної Ради?
Робочий день.
А, ні. Наступний робочий день коаліція планує, да, у вівторок.
Не склалося у парламенті з новою родиною депутатів Литвинів. Син екс-спікера програв вибори. А Сергій Андрушко, Радіо Свобода. А скажіть, вам...
Поздравляю вас.
Вам вдалося потрапити в парламент, але вашому сину поталанило менше. Не буде родини Литвина в парламенті.
Я думаю, я думаю, сину поталанило більше, що він став справжнім чоловіком, побувши в АТО.
А це новий депутат пан Дзюблик, який і виграв вибори у сина Литвина. Скажіть, як вам вдалося перемогти сина Литвина і, Жу... і е, Журавського Віталія?
Ну, так і вдалося.
Угу. Ну, розкажіть, якими методами?
Ви знаєте, скільки тій машині років? Ну, значить, вісім, можливо, можливо, трошки більше. Можливо, навіть дев'ять.
І нам треба встигати за цими кортежами. І я вам скажу, на сьогоднішній день парк УДО, він вже не встигає за цим процесом, який відбувається. Тому що автомобілі швидкі і треба, ну, рухатись, і треба бути, бути своєчасним всюди, всі, всі тих місцях, де, де повинні бути охороняємі особи.
Після того, як перестала працювати в Київраді Галина Герега, з родини Герег у політиці залишився лише її чоловік, власник «Епіцентру» Олександр Герега. Екс-регіонала ми раніше фільмували, як він заходив до адміністрації президента Порошенка. Тепер він знову депутат.
Пане Герега, Радіо Свобода, Сергій Андрушка.
О, добрий день, я пам'ятаю вас.
Да. Скажіть, пане Герега, ви не хотіли створити групу мільярдерів у Верховній Раді?
Ні, ні, ні. Мені хочеться попрац... Мені хочеться, щоб ця Верховна Рада дійсно попрацювала на суспільство, по-справжньому.
А на що вам бути депутатом?
Я розкажу тобі, що дуже великий є досвід е, в тих справах, які ми, які ми приурочили останні одинадцять років. Хочеться попрацювати для держави.
А не хотіли там, наприклад, розвивати Епіцентр і таке інше? Навіщо йти в Верховну Раду, щоб закидати бізнес і таке інше?
Я вам скажу, я вам скажу, за десять років в компанії «Епіцентр» у нас народилося стільки молодих серйозних менеджерів, що їм також потрібно давати дорогу в життя. Ось. А ось, а свій досвід вже хочеться ось, дійсно державі дати, щоб ми почали приймати не просто закони для галочки, а щоб ми дійсно почали для малого, середнього, великого бізнесу полегшити їм життя і щоб приймали ті закони, щоб просто держава стала сильною.
А де ви будете, в якому комітеті?
По-справжньому.
Вже відомо?
Е, я, мабуть, мабуть, в тому самому тому комітеті я залишуся.
Підприємництво.
Ні, тобі ж, е, е, митний комітет.
А.
Митний комітет, так.
А чому саме митний комітет?
Чому? Бо дуже, дуже, дуже великий досвід нам, і ми знаємо, як полегшити життя ті, які також на цій ниві працюють з нами.
А, ви ж завозите в Епіцентр багато товарів з-за кордону. А, ну зрозуміло.
Дякую.
У новій раді і Вадим Новинський. Журнал Forbes заніс його до ста найбагатших українців України зі статками один мільярд чотириста мільйонів гривень. Росіянину Новинському екс-президент Янукович надав громадянство України два роки тому.
Ви не хочете створити групу мільярдерів у Верховній Раді?
А кто миллиардер?
Ви? Ні? Мільйонер?
Я не знаю, с чего вы взяли?
Навіть не мільйонер? Ні?
Здесь все депутаты.
Тобто у вас нет мільйонів?
Сергій Тарута, у якого статки за Форбсом понад чотириста мільйонів гривень, розповів останню інформацію про свої статки.
Що з вашим бізнесом трапилось?
Ничего, бизнеса нету.
Він же, його взагалі немає, чи щось залишилось?
Взагалі нету, уже нету.
Ігор Насалик, колишній мер Калуша, а нині депутат, теж розповів про свої статки.
Тойота, я вважаю, що це не є машина. Це не джип, це проста.
А скажіть, а як заробили на машині?
Ну, я задекларував в дев'яносто восьмому році десять мільйонів доларів. В дев'яносто восьмому.
А як заробили?
Ну, я до дев'яносто восьмого року був бізнесменом.
Ну, в якій сфері, чим займалися?
Нафтогазовим бізнесом.
Дивіться, у вас е, кожух такий. Е,
Ну, чого, кожух є кожух, і костюм є костюм.
ну, то ж не за три тисячі гривень.
Ну, я ж сказав вам, що я в десять мільйонів доларів ще в дев'яносто восьмому задекларував. Найдіть мені, будь ласка, бізнесменів і підприємців, які в дев'яносто восьмому році могли задекларувати такі суми. Правда ж не знайдете? Навіть Ренат Леонідович не задекларував в ті часи. Мені достатньо.
А за останній рік що задекларували?
Задекларував? Ну, нічого я не задекларував.
Валерія Гонтарєва, очільниця Нацбанку, прийшла в шубі до парламенту.
Доброго дня, Радіо Свобода. Скажіть, будь ласка, коли, який у нас буде долар найближчий час? Добрий день. Який?
Її попередник, очільник Національного банку пан Кубів, надав більше інформації, чому гривня постійно знецінюється. Скажіть, чому так подешевшала гривня? До вас, як до голови Нацбанку, донедавна були.
Ви знаєте, перше, велика корупція. Друге, розвиток економіки за роки незалежності не змінив радянського підходу. І третє важливе, значить, що дуже багато тіньових коштів.
Почекайте, це вже зараз, за нової влади?
Ми говоримо, я говорю за весь період. І давай, давайте, давайте я вам відповідаю.
Ні, от цього року.
Хвилю. Я ж не, ми говоримо, давайте так. Гривня була один і вісім, потім три сорок два, потім п'ять, потім, ну, ну давайте не, ну, давайте.
Ні, ми говоримо, було вісім гривень. Ми говоримо цього року вісім гривень і шістнадцять.
Я розумію, що ви, я ще раз хочу сказати. три сорок два, п'ять, вісім, одинадцять, п'ятнадцять.
Те, що ви сказали, це трапило за останні п'ятнадцять років, а з восьми до шістнадцяти за останній рік.
Значить, коли ми говоримо гривня, ми говоримо про економічні закони і про економічне формування правильних процесів, які повинні проходити в суспільстві.
Скажіть, корупція подолана сьогодні?
І сьогодні, я, я ж сказав корупція, я ж назвав перша тема корупції.
А де, де ви, от як голова Нацбанку тоді, от, де ви помітили цю корупцію? В якій галузі?
Ви знаєте, корупція, яка у всіх галузях на сьогодні є.
Ще нам вдалося поспілкуватися з В'ячеславом Богуслаєвим, знову депутатом і генеральним конструктором підприємства «Мотор Січ», відповідно до цього сайту. Раніше у ЗМІ лунала критика, що запорізький завод «Мотор Січ» поставляє в повному обсязі авіадвигуни до Росії, що заборонено указом президента Порошенка. Скажіть, це ж ви двигуни виробляєте, так?
Так точно.
Да? Тут та, ситуація незрозуміла. Так ці двигуни ви продаєте в Росію чи не продаєте?
Мы в Россию не продаем, мы продаем третьим странам. Третьим. В Россию мы ничего не продаем.
Третю страну.
Да, Китай, Индию, сто двенадцать, сто двадцать стран.
А давно ви припинили продаж?
Покупает. Все каждый месяц продаем. В третьи страны.
Ні, от в Росію давно прекратили продажу.
В Россию. Давно уже.
Когда?
Давно уже, два месяца. Два, два месяца или три месяца.
Ще ми зустріли народного депутата з опозиційного блоку Юрія Мірошниченка, котрий тепер не хоче згадувати прізвище Януковича. А на що вам бути ще раз народним депутатом? От ви були представником Януковича в попередньому скликанні в Верховній Раді.
Ні, я був представником президента.
Януковича. Президента Януковича.
Я був представником президента.
Ви тепер боїтеся згадувати це прізвище?
Президентом був я. Ні.
Не, ну, ви ж працювали.
Ні, я просто намагаюся. О, розумієте, у ваших словах є певне упередження. Ви намагаєтесь.
Це факт. Ви працювали представником президента Віктора Януковича.
Я розумію.
Це неправда?
Отак і кажіть. Отак і кажіть. Да, представником президента Віктора Януковича. Абсолютно точно.
Не секрет, що найбільші гроші в Україні були зароблені на продажі газу. Так було, наприклад, з колишніми прем'єр-міністрами Павлом Лазаренком і Юлією Тимошенко, олігархами Дмитром Фірташем та Сергієм Курченком. За часів Віктора Януковича на продажі газу заробляли люди, наближені до так званої сім'ї. Серед них і колишні міністри Едуард Ставицький та Микола Присяжнюк, а також нардеп Юрій Іванющенко. Саме їм, за даними «Української правди», підконтрольна фірма «Голден Деррік», що буквально на очах перетворилася на великого газовидобувача. Одночасно держава в особі НАК «Надра України» втратила свої позиції і тепер переживає великі складнощі у тому, аби відсудити свої активи у колишніх регіоналів. Хто з суддів грає на руку соратникам Януковича? Розслідування Олександра Чорновалова.
Незважаючи на повалення корумпованого режиму Віктора Януковича і приходу до влади проєвропейських політиків, схоже, судова гілка влади в Україні продовжує консервувати стару систему.
Принаймні про це свідчать опубліковані в грудні результати щорічного дослідження Європейської бізнес-асоціації.
Довіра до судової системи знаходиться на низькому рівні.
Одним з останніх судових процесів, який показує всю недосконалість системи, є тяганина між державною компанією «Надра України» і приватною «Голден Деррік». Контроль над нею, за даними «Української правди», через кіпрську «Хартлох Лімітед» здійснюють екс-міністри уряду Миколи Азарова, Едуард Ставицький та Микола Присяжнюк, а також колишній народний депутат партії регіонів Юрій Іванющенко. Можливо, саме завдяки покровителям за часів президентства Віктора Януковича справи цієї компанії різко пішли вгору. У дві тисячі дванадцятому — дві тисячі тринадцятому роках колишнім керівництвом НАК «Надра України» були продані фірмі Golden Derrick за трохи більше двадцяти мільйонів гривень частки відразу в трьох об'єднаннях, які видобувають газ на одному з найбільших газових родовищ України – Сахалінському. Завдяки цьому, за даними «Надр України», лише за два роки Golden Derrick змогла заробити близько ста двадцяти мільйонів гривень. Цікава арифметика, чи не так?
Але чи то через неуважність, чи то через жадібність компанія так і не розрахувалася з НАК «Надра України». Це дало законну підставу вже новому керівництву державної компанії звернутися до суду з позовом до Golden Derrick про розрив договорів та повернення НАК «Надра України» активів, які генерують мільйони гривень щомісяця.
Для нас стратегічним завданням на сьогоднішній день є повернення частки участі у спільній діяльності на Сахалінському родовищі. Адже за рахунок тих часток ми розраховуємо отримувати дивіденди, які дають можливість сьогодні розвиватися компанії. Тому ми розраховуємо, і для нас це архіважливо, щоб ця частка повернулася під контроль національної компанії.
Повернення прибуткових активів допомогло б також вирішити гостру проблему із заборгованістю по заробітній платні, яка почала різко зростати якраз за минулого керівництва НАК «Надра України», кажуть у галузевій профспілці.
На сьогоднішній день задовженість по заробітній платі составляє сім з половиною мільйонів. Це без нарахування і польового забезпечення. Це дуже багато. Якщо активи, які є на Сахалінському родовищі, вернути в компанію, то буде суттєве покращення, суттєве.
Перший крок уже зроблено. У жовтні-листопаді Господарський суд Києва розірвав вищевказані договори, а також заборонив компанії Golden Derrick вчиняти будь-які дії по відчуженню активів. Проте, як тільки справа потрапила в Київський апеляційний господарський суд, шанси Golden Derrick на збереження прибуткових активів різко зросли.
Київським апеляційним господарським судом абсолютно безпідставно було задоволено апеляційну скаргу компанії Golden Derrick. Що дане рішення означає? Що на сьогоднішній день компанія Golden Derrick може абсолютно безперешкодно відчужити іншим сторонам участь у спільній діяльності. Чим самим в майбутньому для нас створить проблем щодо повернення держави нашою компанією контролю над участю у Сахалінському родовищі.
Хто ж з представників української Феміди зважився на такий крок? Згідно з інформацією Єдиного держреєстру судових рішень, це зробила трійка суддів на чолі з Ларисою Смирновою. Саме на цю суддю неодноразово скаржилися до Вищої кваліфікаційної комісії суддів. В останній раз це робив народний депутат від «Свободи» Олег Осуховський, який запідозрив суддю з Київського апеляційного господарського суду у сприянні рейдерам. Втім, Вища кваліфікаційна комісія суддів проігнорувала звернення.
Потрібно міняти, і, зокрема, вищі кваліфікаційні комісії тих людей, які ще були разом, працювали, були, є зі старою владою, які віддавали просто відписочки, що нібито вони не побачили порушення того чи іншого судді. Якщо ми сьогодні не проведемо люстрації в українських судах і не винищимо корупцію під корінь, то ми не будемо мати ніякого майбутнього.
Ми звернулися до Golden Derrick з проханням прокоментувати, з чим пов'язаний стрімкий розвиток компанії за часів президентства Віктора Януковича і чому вона не розрахувалася з НАК «Надра України» за отримані державні активи. У приймальні директора, вислухавши питання, пообіцяли зв'язатися пізніше. Однак на момент ефіру так ніхто й не вийшов на зв'язок. Відмовився від коментарів і юрист Володимир Лавринович, який представляє інтереси Golden Derrick в суді. На що сподіваються приватні власники Golden Derrick? Колишній журналіст, а нині народний депутат від блоку Петра Порошенка Сергій Лещенко, який провів не одне розслідування про зловживання вищих посадових осіб епохи Віктора Януковича, вважає, що вони банально намагаються домовитися вже з нинішньою владою.
Едуард Ставицький, він був одним з провідних діячів клану Януковича, входив до його так званої сім'ї, і він був міністром спочатку екології, а потім енергетики, а на самому початку він очолив державну компанію «Надра України», яка, власне, і провернула всю аферу з Межигір'ям. Тобто він намагається домовитися, очевидно, з новою владою, він намагається вплинути на, на попередні рішення.
Чи витримає українська влада і судова система це випробування? Дізнаємося зовсім скоро, коли буде розглядатися чергова судова справа за участю компанії Golden Derrick.
В минулій програмі ми показали сюжет, в якому розповіли, що соратниця мера Києва Віталія Кличка, депутатка Київради від партії «Удар» Вікторія Кустова, будучи впливовим київським політиком, будує бізнес на столичних дітях, продаючи у дитсадки продукти харчування по завищеним цінам. Вона є власницею фірми «Ніка один», що виграє столичні тендери. Ми вимушені вибачитися за неточність, допущену в сюжеті. Фірма пані Кустової дійсно будує на цьому бізнес, але ми помилились при розрахунку ціни, за яку та продає хліб, батон міським дітлахам. В сюжеті було сказано, що він коштує дев'ять гривень, що вдвічі дорожче ринкової вартості. Насправді ж це ціна за кілограм товару, а не за штуку. Ми щиро просимо вибачення за допущену помилку в розрахунках. Натомість ширший аналіз усіх закупівель, в яких перемогла фірма депутата Київради від партії «Удар» Вікторії Кустової, показав наступне.
За неповний дві тисячі чотирнадцятий рік фірма Ніка один стала лідером в рейтингу отримувачів найбільшої кількості підрядів на харчування дітей в столичних дитсадках. Виграла приблизно третину з усіх проведених тендерів. Місто уклало сімдесят одну угоду з фірмою соратниці Віталія Кличка загалом на п'ятдесят шість мільйонів гривень.
Ми звернулися до пані Кустової, щоб вона прокоментувала успіхи своєї компанії в царині бюджетних підрядів. На що нас запевнили, що насправді у фірми вже немає чим платити зарплату працівникам, бо Київ не розраховується за поставлені в навчальні заклади продукти, і борг перед фірмою депутатки вже складає п'ять з половиною мільйонів гривень.
Борг районних управлінь перед підприємством станом на початок грудня дві тисячі чотирнадцятого року склав п'ять мільйонів п'ятсот тридцять чотири тисячі двісті гривень. Тобто підприємство не отримує кошти наперед, як ви стверджуєте, а навпаки кредитує бюджет міста за власний рахунок.
Так, нещодавно сам Віталій Кличко повідомив, що в бюджеті міста закінчуються гроші, тож коштів на харчування дітей теж скоро не буде.
На жаль, на харчування дітей в дитячих садках та школах грошей залишилось на два тижні.
А це засідання депутатів Київради за дев'яте жовтня. Хто ж ініціює питання про якнайскоріше виділення додаткових коштів на розрахунок з постачальниками продуктів дітям в навчальні заклади? Так, саме депутатка Вікторія Кустова. Можливо, і через те, що більше за інших переймається долею столичних дітей, але можливо і через те, що мова йде безпосередньо про доходи таких компаній, як її власна.
Добрый вечер. Партия «Удар. Солидарность», Кустова Виктория. Я хочу обратить ваше внимание и попросить, чтобы вы выполнили определенное действие. Значит, э, в школ-, в бюджете, э, предусмотренном на школьное питание, не учтена задолженность за прошлый год. И потому, если вот мы не изменим и не внесем эти деньги, дети останутся без еды в школах.
Щоправда, в своєму листі пані Кустова нас завірила, що на сесії вибивала гроші на харчування учнів перших класів, а її фірма «Ніко один» займається продуктами для дитсадків. Тим не менш, очевидно, що соратниця Кличка з одного боку як депутат курує питання харчування дітей в навчальних закладах, а з іншого боку як бізнесмен на цьому ж хоче заробити. Чи це за духом антикорупційного законодавства не підпадає під поняття конфлікту інтересів? На сьогодні це все. Якщо у вас є історія про те, як чиновники зловживають владою, про корупційні оборудки або нечесних політиків, прокурорів чи суддів, пишіть нам листи на електронну адресу ті ві крапка схеми собачка джімейл крапка ком. З вами була програма «Схеми», спільний проект Радіо Свобода та Першого національного. Зустрінемось в наступний четвер о двадцять першій п'ятдесят. До зустрічі!